У цьому відео ми поговоримо про те, що маємо всі – наші тіла і наші органи чуття. Тіло – це дивовижна машина, яка складається з багатьох різних частин, таких як м'язи, кістки і органи, які всі працюють разом, щоб підтримувати наше життя і здоров'я. Наші органи чуття допомагають нам розуміти навколишній світ, наприклад, відчувати смаки, запахи і чути звуки. Давайте разом досліджувати, як працює тіло і що роблять наші органи чуття для нас. Ми почнемо з травлення. Коли ми їмо щось, наприклад, гамбургер, тіло одразу починає розщеплювати їжу, щоб ми могли засвоїти поживні речовини. Це називається травленням. Їжа розщеплюється двома різними способами – хімічно та механічно. Механічне розщеплення починається в роті, де зуби подрібнюють їжу на менші шматочки. Це полегшує організму переробку їжі. Хімічне розщеплення також починається в роті, коли слина змішується з їжею. Слина містить речовини That's why it is small розщеплюють їжу, і про це предвіндів шлунку. Спочатку ми використовуємо зуби, щоб відкусити, роздробити і подрібнити їжу. Ми пережовуємо їжу на дрібні шматочки, щоб її було легше ковтати. Потім язик допомагає змішати їжу зі слиною, яка містить речовини, що починають розщеплювати їжу прямо в роті. Коли ми ковтаємо, їжа потрапляє в стравохід, довгу трубку, яка проштовхує їжу до шлунка. Коли їжа досягає шлунка, вона проходить через верхній шлунковий клапан, який відкривається, щоб впустити їжу в шлунок. У шлунку їжа розминається і змішується зі шлунковим соком, який ще більше її розщеплює, перетворюючи на рідку масу. Потім їжа надходить у тонкий кишківник, де важливі бактерії допомагають розщеплювати її ще більше. Тут також є маленькі вирости, які називаються ворсинки кишківника, що всмоктують поживні речовини з їжі і передають їх у кров. Водночас працює печінка, яка виробляє жовч, що допомагає розщеплювати жири. Вона також збирає будівельні блоки, необхідні для функціонування організму. Після тонкого кишківника їжа потрапляє в товстий кишківник. Тут всмоктується більшість води, а організм виводить відходи. Нарешті те, що організму не потрібно, потрапляє в пряму кишку, де накопичується у вигляді калу, а потім виходить із тіла. Їжа, яку ми їмо, містить багато різних поживних речовин, які необхідні для того, щоб організм добре себе почував і функціонував належним чином. Три важливі поживні речовини – це білки, вуглеводи та жири. Білки важливі для того, щоб ми могли рости, відновлювати організм і замінювати старі та зношені клітини. Клітини будують усе наше тіло. Білки містяться, зокрема, в м'ясі, рибі, молоці та бобах. Вуглеводи дають нам енергію, яка необхідна для того, щоб ми могли рухатися і думати. Вуглеводи є в продуктах, таких як картопля, хліб, рис і фрукти. Жири також дають енергію і допомагають організму будувати нові клітини.
Жири ми можемо знайти, наприклад, у маслі, маргарині та різних оліях. Усі ці поживні речовини потрібні для того, щоб організм працював якнайкраще, і важливо, щоб ми щодня отримували хорошу суміш із них. Ми отримуємо енергію, споживаючи їжу. Під час клітинного дихання організм використовує енергію, що міститься в поживних речовинах їжі. Також необхідний кисень, який ми отримуємо під час вдиху. Коли енергія їжі спалюється в організмі, утворюється тепло і вуглекислий газ, який ми видихаємо. Чим більше ми напружуємося, тим більше енергії нам потрібно і тим більше кисню ми спалюємо. Саме тому ми стаємо гарячими і задиханими, наприклад, коли бігаємо або тренуємо. Клітинне дихання – це процес, який відбувається у всіх живих організмах. Саме так організм отримує енергію з їжі, яку ми їмо. Коли ми вдихаємо кисень і їмо їжу, що містить вуглеводи, наприклад, хліб або фрукти, їжа розщеплюється в організмі і перетворюється на енергію. Під час цього процесу також вивільняється вуглекислий газ і вода, від яких організм позбувається. Протилежністю клітинного дихання є фотосинтез, під час якого рослини поглинають енергію сонця, воду і вуглекислий газ, щоб утворювати вуглеводи і кисень. Як клітинне дихання, так і фотосинтез є важливими процесами для підтримки життя на землі. Дихальні органи – це частини тіла, які ми використовуємо для дихання. Коли ми вдихаємо, ми отримуємо кисень, який необхідний організму для функціонування, а коли видихаємо, позбавляємося від вуглекислого газу, який є відходом клітинної діяльності. Дихання відбувається автоматично, без нашої свідомої участі, і воно абсолютно необхідне для нашого життя. Для того, щоб клітинне дихання могло відбуватися, потрібен кисень. Кисень – це газ, який міститься в повітрі, що ми вдихаємо. І коли ми вдихаємо, ми поповнюємо запаси кисню в організмі. Кисень забирається кров'ю у маленьких легеневих міхурцях, які називаються альвеолами, всередині легень, і потім транспортується до решти організму. Коли поживні речовини їжі спалюються в організмі, утворюється вуглекислий газ, невидимий і без запаху газ. Дазал киснем перебує, вуглекислий систем разом із водяною форд. Два великі легені захищені грудною кліткою, оскільки вони м'які та вразливі. Коли ти вдихаєш, легені наповнюються повітрям і розширюються, а коли видихаєш, вони стискаються завдяки м'язам діафрагми. Якщо ти дихаєш спокійно, ти втягуєш приблизно пів літра повітря з кожним вдихом. Дитина робить приблизно тридцять вдихів за хвилину, тоді як доросла людина від п'ятнадцяти до двадцяти вдихів за хвилину. Коли ми вдихаємо, повітря проходить через ніс або рот. Якщо ми дихаємо через ніс, повітря очищається, нагрівається і зволожується. Потім повітря проходить через гортань, яка знаходиться між глоткою та трахеєю.
Гортань містить голосові зв'язки, що дозволяють нам говорити. Трахея – це міцна трубка з кількома хрящовими кільцями, яка розділяється на дві гілки, що ведуть до легенів. Коли повітря досягає легень, дихальні шляхи розгалужуються на багато маленьких гілочок, а на їхніх кінцях знаходяться маленькі легеневі міхурці. Якби ми могли розгорнути всі легеневі міхурці, площа була б такою ж великою, як трикімнатна квартира. У легенях є приблизно триста п'ятдесят мільйонів маленьких легеневих міхурців, де відбувається обмін газами між киснем і вуглекислим газом. Легені захищені та підтримуються діафрагмою, де розташовані м'язи, Rising під час стиснення. Кровообіг – це транспортна система тіла. Через кров усі частини тіла отримують кисень і поживні речовини, а водночас відходи виводяться. Серце працює як насос, який тримає кров у русі через мережу кровоносних судин, що проходять через усе тіло. Кровообіг абсолютно необхідний для того, щоб організм функціонував належним чином, і без нього ми не могли б вижити. Серце приблизно такого ж розміру, як твій стиснутий кулак, і знаходиться захищеним за ребрами з лівого боку грудної клітки. Воно складається з потужних м'язів, які регулярно скорочуються, щоб перекачувати кров по всьому тілу. Серце розділене на дві половини. Права половина перекачує бідну на кисень кров до легень, тоді як ліва половина отримує збагачену киснем кров із легень і перекачує її до решти тіла. Серце постійно працює. Кров – це транспортний засіб тіла. Завдання червоних кров'яних тілець полягає в тому, щоб переносити кисень до клітин і забирати вуглекислий газ від них до легень. Вони є круглими, плоскими клітинами, які містять багато гемоглобіну, речовини, що має багато заліза. Білі кров'яні тільця захищають організм від бактерій та інших чужорідних речовин. Вони допомагають захищати тіло від інфекцій і знищують бактерії, віруси та інші небезпечні для нас речовини. Тромбоцити відповідають за зупинку кровотеч, закриваючи рани, що виникають у кровоносних судинах. Усе це транспортується в плазмі крові, яка є рідиною нашої крові. Маленькі трубки, через які тече кров, називаються кровоносними судинами, і в тілі є три типи кровоносних судин. Артерії переносять кисень, збагачену кров від серця до різних частин тіла. В артеріях дуже високий тиск, і якщо артерія пошкоджується, кров може бризкати на кілька метрів. Капіляри – це найтонші кровоносні судини, які утворюють мережу, що з'єднує артерії та вени. Капіляри мають настільки тонкі стінки, що кисень може передаватися з крові до органів і тканин тіла. Водночас відходи з тіла можуть потрапляти в кров. Вени переносять бідну на кисень кров назад до серця.
У венах тиск набагато нижчий, ніж в артеріях. У тіла є дві великі очисні системи – печінка і нирки, які допомагають нам позбавлятися від непотрібних або шкідливих речовин, які ми отримуємо, коли дихаємо і їмо. Печінка важить приблизно півтора кілограма і постійно працює над очищенням крові, що надходить із тонкого кишківника. Вона видаляє речовини, які нам не потрібні або які можуть бути шкідливими, і передає їх ниркам. Нирки діють як фільтри організму. Вони стежать за тим, щоб усі небезпечні і шкідливі речовини, які печінка передала разом з іншими відходами, накопичувалися і виводилися з організму у вигляді сечі. Рідина зберігається в сечовому міхурі, доки ми не випорожнимо його. Легені також допомагають, видихаючи вуглекислий газ, який організму не потрібен, а кишківник виводить відходи, що залишаються після того, як поживні речовини були засвоєні з їжі. М'язи в тілі дозволяють нам рухатися. У нас є понад шістсот м'язів, які всі працюють разом, щоб ми могли ходити, бігати, підіймати речі і навіть посміхатися або моргати. М'язи також керують іншими важливими функціями в організмі, такими як перекачування крові серцем і дихання. Деякими м'язами ми керуємо свідомо, наприклад, коли згинаємо руку, а інші працюють автоматично, без нашої свідомої участі, як от серцевий м'яз і м'язи, які допомагають нам дихати. Саме м'язи дозволяють нам рухатися. М'язи складаються з довгих вузьких клітин, які можуть скорочуватися. Коли м'язові клітини скорочуються, це впливає на суглоб між двома кістками, що дозволяє нам згинати або розгинати суглоб. М'язи часто працюють парами. Одна м'яз згинає суглоб, а інша його розгинає. Обидва м'язи працюють у протилежних напрямках, щоб створити рух. Розміри м'язів у тілі сильно відрізняються. Чотириголовий м'яз стегна, який складається з чотирьох м'язів і проходить від стегна до коліна, є найбільшим м'язом у тілі. Усередині вуха знаходиться найменший м'яз тіла, розміром лише кілька міліметрів. М'язи прикріплені до кісток за допомогою сухожиль. Є також м'язи у внутрішніх органах, як от серце і кишківник, якими ми не можемо керувати свідомо. У обличчі є багато маленьких м'язів, які не прикріплені обличчям до жодної кістки, що дозволяє нам бити обличчям і робити різні вирази. Скелет є каркасом тіла і надає нам підтримку та захист. Він утримує наше тіло і захищає важливі органи, такі як мозок, серце та легені. Без скелета ми не змогли б стояти або рухатися. Скелет складається з більш ніж двохсот кісток, які разом утворюють міцну і стабільну структуру. Крім того, скелет служить місцем зберігання важливих речовин, таких як кальцій, який необхідний для нормального функціонування м'язів і нервів. Скелет запобігає тому, щоб тіло зруйнувалося, і захищає наші внутрішні органи. Він складається з твердих кісток, які містять кальцій, що робить їх міцними. Ми можемо рухатися завдяки тому, що скелет складається з багатьох частин, а між ними є суглоби.
У людини приблизно триста суглобів, і саме вони дозволяють нам згинати, розгинати і повертати різні частини тіла. Наприклад, у шиї є поворотний суглоб, який дозволяє повертати голову з боку в бік. Інші важливі суглоби – це колінний суглоб, який є найбільшим у тілі, і дрібні суглоби в руках, які забезпечують нам точність у рухах. Скелет складається з багатьох різних частин, які разом утворюють наше тіло. Череп – це назва кісток голови, які захищають мозок, подібно до шолома. Грудна клітка складається з ребер і грудини та захищає важливі органи, такі як серце і легені. Вона еластична, що дозволяє їй розширюватися під час дихання. Таз складається з тазових кісток і нагадує чашу, яка підтримує живіт і внутрішні органи. У шийному відділі хребта є сім хребців, які підтримують голову і дозволяють нам її рухати. Хребет простягається вздовж усієї спини і складається з багатьох хребців, складених один на одного, що дозволяє нам згинатися і рухатися. Внизу хребта є кілька маленьких хребців, які називаються куприковими хребцями, залишком хвоста, який мали наші предки багато років тому. Довгі трубчасті кістки є в наших руках і ногах, вони міцні, але не важкі, оскільки вони порожнисті всередині. Тепер, коли ми наближаємося до кінця цього відео, подивіться на список ліворуч. Він підсумовує основні частини, які вам потрібно зрозуміти. По-перше, переконайтеся, що ви розумієте основну функцію скелета, як він захищає тіло і дозволяє рухатися. Потім подумайте про м'язи, що дозволяє нам рухатися і як м'язи працюють разом, щоб згинати та розгинати суглоби. Далі подумайте про очищувальні системи тіла, як печінка і нирки очищують організм від шкідливих речовин. Не забудьте про кровообіг. Зрозумійте, як серце перекачує кров і як кисень транспортується по тілу. І нарешті, переконайтеся, що у вас є базове розуміння того, як працює дихальна система, як кисень потрапляє в організм і як вуглекислий газ видихається. Якщо ви не впевнені в чомусь із цих тем, не соромтеся переглянути відео ще раз, щоб зміцнити свої знання. Дякую, що подивилися. І якщо ви carrying to до наступного відео.